Логіка ребалансу така, що починаю продавати потроху тоді, коли компанія стає дуже дорогою по показникам, і я її продаю е, до якогось, до якоїсь кількості акцій, наприклад, Palantir, Tesla. Тобто я маю повернути те, що я в них вклав, як мінімум. Потім ця компанія залишається. Далі, щоб компанію повністю продати, е, або починати потроху продавати, потрібно, щоб щось змінилося в якби, моїй вірі в цю компанію. Якщо я вірю в Palantir на довгий період часу, то має змінитися моє відношення до компанії. Мають бути аргументи, чому я більше не хочу в неї інвестувати. Тобто це не мої персональні бажання, це тобто, щось з компанією має трапитися, або в світі має щось трапитися, чому я думаю, що більше вона не є класною компанією. І тоді я продаю. Наприклад, я продав Airbnb. Вони були в плюсі п'ятдесят відсотків. Вони ростуть настільки повільно, і я більше не бачу, що менеджмент може е, забезпечити високий ріст компанії. А сама компанія по показникам трохи дорога. І, тобто, пропала віра в компанію, і я її повністю продав. І замість неї купив ей ем ді. Тобто, має пропасти, коли купується компанія, мають бути аргументи, чому ця компанія купується, а коли продається, то цих аргументів, по яким компанія купувалася, їх вже має не стати, щоб її продати.